Візьмеш з мене. Тобі ж важче. Візьмеш ще. А як узнати, хто з ким справжній? Хижа паща риби донної. У ятір ночі день, а потім, потім. Ніч порветься, сонце стане у зеніт. Хто у кого в серці? В серці лід. Візьмеш з мене. Тобі ж треба. Візьмеш ще. А як узнати, хто з ким справжній? Спрошу в тебе. Як моя, така одна ти. З кого що до правди береться? З ким ходити річку вбрід? Хто у кого в серці? В серці лід.